Вітаю вас, брати і сестри. Хочу зачитати з книги пророка Ісаї, 43 розділ з 21 вірша. Книга пророка Ісаї 43, 21. Цей народ я собі вформував, він буде звіщати про славу мою. Та мене ти не кликав, о Якове, не змагався за мене, Ізраїлю. Займайте місця. І я далі прочитаю цей текст. Ти мені не приводив ягнят, цілопалень своїх, і своїми жертвами не шанував ти мене. Я тебе не силував, щоб приносити жертву хлібну, і кадилом не мучив тебе. Очерету запашного не купував ти за срібло мені, і не напував ти мене лоєм жертов своїх. Тільки своїми гріхами мене ти турбував, та своїми провинами мучив мене. Я, я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Пригадайте мені і судімося разом, розкажи ти мені, щоб тобі оправдатись. Твій батько був перший згрішив, і відпали від мене твої посередники. Тому я позбавив священства священників, і Якова дав на прокляття і на зневагу Ізраїля. Амінь. Від мого прадідуся, якого звати Михайло, у мене залишилося тільки декілька фотографій. Цими фотографіями я дуже ціную, тому що це була людина, яка, по суті, неймовірно сильно причетна до того, що я взагалі вірю в Бога. Це був той чоловік, який першим з нашої родини повірив в Бога і почав таку боротьбу за нього. Потім цю боротьбу, цю естафету боротьби прадідусь, якого я майже не знаю, передав моєму дідусеві, який став служителем церкви, який 13 років звершував служіння в одній з церков Хотинського району. Він передав батькові, батько мені, і я надіюся, молюся, вірю про те, що дорогий отець дасть мені сил донести це і моєму синові, і наступним поколінням. Як важливо, коли хтось взагалі приймає у своєму житті рішення боротися за Бога. Боротися за себе дуже легко. За себе, за своє єство, за свою природу – це дуже легко. Це зрозуміло. Боротися за Бога важко. Незрозуміло взагалі як і що це таке. Мало де взагалі в Біблії я читав про те, що Бог вимагає, просить, хоче, щоб ми не просто служили Йому, не просто слідували за Ним, не просто щось робили для Нього, любили Його. Змагався за мене.
Ти не кликав мене, о Якове, не змагався, не змагався за мене, Ізраїлю. У цьому тексті я бачу, якщо можна так висловитися, біль Бога через те, що люди просто не змагалися за нього. Взагалі слово «змагатись», воно дуже цікаве. Воно означає докладати максимум зусиль до перемоги. Це слово означає часто нехтувати собою, своїми пріоритетами, цінностями, цілями для того, щоб змагатися за Бога. Я пам'ятаю одного із таких апологетів. Апологет – це та людина, яка займається тим, щоб донести віру до людей, захистити віру і просто зміцнити Божий авторитет у очах людей. І він писав неймовірно чудові книги, благословенні книги, і коли ти їх читаєш, це просто щось неймовірне. Але, на жаль, коли він закінчив своє земне життя, виявилося про те, що він жив не так, як учив. І тоді в мене інше виникає питання. Виявляється, що боротися, змагатися за Бога, начебто й дуже то і легко. Але я хочу, щоб ми розглянули детальніше, що взагалі означає у цьому контексті, в цьому тексті, що взагалі означає боротися за Бога. Про що тут розказано у цьому тексті, чому, коли ми читаємо цей текст, у Бога така туга, такий жаль, що ці люди не вважали за потрібне боротися за нього. Я побачив тут декілька моментів. По-перше, боротися за Бога – це означає боротися за божественні принципи. І ми про це прочитали. Боротися за Бога – це боротися за божественні принципи. Як сьогодні ми розуміємо, що неймовірні нападки на божественні принципи, неймовірні нападки на Біблію, неймовірні нападки на те, що взагалі означає Боже, що означає правильним. Сьогодні дуже багато різних філософських течій, і одна із самих таких неймовірно популярних називається гуманізм. Це слово означає любов до себе. Любов до себе – це те, що сьогодні проповідується, це те, у що сьогодні люди вірять. І ми розуміємо тут, у цьому тексті, дуже доречно розказано про те, ти мені не приводив ягнят цілопалень своїх, і своїми жертвами не шанував ти мене. Ми розуміємо те, про що тут сказано, що ці люди, вони не виконували тих принципів, які були їм приписані у старому заповіті. Так, це була система цілопалень, це була система жертв, але це були принципи. Це були ті принципи, які необхідно було виконувати, це були ті принципи, за якими треба було слідувати. Ці люди їх відкинули. Ми розуміємо те, що ті люди, Вони не хотіли виконувати ті принципи через те, що вони дивилися, як інші люди роблять. Вони дивилися про те, як роблять їхні сусіди. Їхні сусіди, вони ж не виконують якісь принципи. У них немає якихось принципів. Вони живуть так, як їм хочеться. Вони живуть так, як заманеться. А сьогодні люди живуть точно так само. І люди сьогодні найбільше, чого хочуть, це насолоди. Насолоди по відношенню до свого власного життя. Насолоди для себе, насолоди для своїх сімей, насолоди для свого єства. І, звичайно, що людині тоді не хочеться змагатися за Божі принципи. Людині не хочеться боротися за божественне. Ми бачимо сьогодні, які неймовірні нападки. Ми бачимо сьогодні, які неймовірні нападки на Божі принципи сім'ї, на Божі принципи чистоти, на Божі принципи моралі. Ми бачимо сьогодні, які неймовірні нападки сьогодні на церкву. Ми бачимо, які неймовірні нападки на взагалі те, що сказав Бог. І цікаво, коли ми читаємо Біблію, Біблія починається з нападок на божественне і закінчується. Ми пам'ятаємо випадок, коли Єва почула від змія. Невже Бог сказав? Це нападок на Божий принцип. І закінчується об'явленням Івана Богослова, коли була постанова про те, що ніхто нехай не вздумає додати щось або відняти щось від божественної книги Откровення. І іноді думаєш, ну для чого це було сказано? Але потім розумієш, що дуже багато знайдеться охочих це зробити. Щось додати, щось відняти, підкоректувати, поправити, сказати, так хіба це точно Бог сказав? Можливо, це переклад був невірний. Можливо, це було актуально багато років назад, а зараз вже все змінилося. Ми розуміємо, коли ми читаємо Біблію, про те, що це вічна постанова, як написано у тому ж посланні Ісаї. Ми розуміємо про те, що ці постанови, вони незмінні, але люди хочуть їх змінювати дуже часто. Прикро сьогодні усвідомлювати той факт, що люди взагалі дуже часто далекі від того, щоб сповідувати, тому що вони просто не знають. Іноді люди просто не знають, що захищати. Божественні принципи, божественні істини треба захищати. Але що захищати, коли людина їх не знає? То, звичайно, що в першу чергу необхідно знати, розуміти ці божественні принципи і ці божественні істини, тоді ми можемо їх захищати. Пам'ятаю неодноразово, навіть коли під час навчання у гуртожитку Це те місце, де дуже необхідно захищати ці божественні принципи, божественні істини. Під час навчання в якомусь навчальному закладі кожен студент зустрічається з тим, що є люди, які кажуть, ну, ось можна жити так або так, жити по-іншому, але як важливо зберегти божественні істини, божественні принципи і сказати всім навколо: ні, я буду боротися, тому що це для мене неймовірно важливо. Це фундамент мого життя – боротися і змагатися за божественні істини. Ми розуміємо, крім того, що необхідно боротися за принципи, божественні принципи, необхідно боротися за святе життя. Можна все знати, можна багато знати і захищати, якось той апологет, про якого я сказав, але так не жити. І такого насправді так само дуже і дуже багато. Як важливо просто взяти оце своє життя і зробити з нього щось благословенне, щось хороше, щось правильне. Багато років тому назад в Італії будували одну таку споруду, це був величний собор, і там треба було спеціально взяти таку велику брилу для того, щоб поставити її в одне місце. І от цікаво про те, що ця брила, вона просто впала і розбилася на шматки. Це був спеціальний матеріал, і цей матеріал просто будівельники сказали, ну все, ми вже його викинемо, цей матеріал, він нам не потрібен. Але знайшовся один чоловік, який сказав, не викидайте цей матеріал, я з нього щось зроблю. І він почав з нього щось робити, в нього вийшла неймовірно чудова статуя. Ця статуя називається Давид, автор Мікеланджело. І коли я читав цю історію, я думаю про те, як легко чогось позбутися, як просто легко щось викинути. Ну так легко щось викинути взагалі, а як важко за щось боротися. І як часто людині легко викинути своє життя, ні на що. Але як важливо боротися за святість свого життя і зробити з нього шедевр. Тому що Бог цього потребує. Ми бачимо про те, що Бога, знову ж таки, я читаю в цьому тексті таку тугу, тому що ми читаємо про те, що Бог мав зовсім інші плани по відношенню до цього народу. І ми бачимо про те, що Він говорить якраз тут про те, що ти мучив мене своїми провинами. Ти не виконував принципи, да? Про Ізраїля сказано, принципи не хоче виконувати, да, мій народ. Але крім того, що люди не виконують ці принципи, ми бачимо, що те провинами мучив. І, звичайно, Бог знову і знову повторює, я той, хто стирає провини. Але стирати провини він, звичайно, тільки в тому випадку, коли людина визнає ці провини, коли людина кається в цих провинах. Сьогодні може бути легко боротися за принципи, тому що ми можемо практично будь-кому доказати, будь-кому можемо довести про те, що Бог існує. Ми своїми принципами можемо сьогодні просто переконати будь-кого, бо люди не знають. Але жити важко. Набагато важливіше, от то, про що ми говоримо, той комплекс, про який ми говоримо, боротьба за Бога, він означає не тільки боротися за принципи, але боротися за святість життя. Оце по-справжньому важко, коли ми розуміємо, що боротися за святість важко. Ми бачимо те, що і цим людям це було важко. І, звичайно, різні випадки були в їхньому періоді, в періоді існування ізраїльського народу, коли вони просто залишали Бога. Були ті випадки, коли вони горнулися до Нього, каялися, шукали Його і намагалися жити свято. Але про цей період книга пророка Ісаї за 750 років приблизно до народження Ісуса Христа ми бачимо те, що їм це не вдалося, що вони зазнали поразки. І знову ж таки, чому? Тому що вони поглянули на когось, тому що вони зруйнували свої принципи, тому що вони зруйнували свою чистоту. У них не було взаємозв'язку з Богом, з божественними ідеалами, принципами. І, звичайно, що в їхньому житті вони зазнали поразки. Я розумію те, що ці люди, що це сталося не в одну якусь мить, що це мало, звичайно, довгий процес. Зазвичай це має довгий процес, коли людина не бореться за свої ідеали, і вона просто вже йде по лінії найменшого опору. Сьогодні ми розуміємо про те, що дуже легко піти по лінії найменшого опору. Просто піти туди, де легко, туди, де зручно, туди, де комфортно. Але боротися неймовірно важко. І я думаю, що ті люди, які прийняли і приймають в своєму житті рішення боротися, як би їм не було важко, ми розуміємо, що ми боремося за божественне, ми боремося за Бога, ми боремося за те, які ми будемо взагалі перед Богом. І це неймовірно важливо. Це неймовірно важливо розуміти те, що це ми робимо ради Божих ідеалів. Один пастор розповів цікаву історію про те, що в них був один такий палатковий табір. Табір, коли люди просто посеред зоряного неба ночують у палатках. І він говорить про те, що серед ночі йому просто, він відчуває, що щось взагалі його палатку підриває, да? Якась тваринка нічна. Цікаво про те, що він боровся з нею буквально, намагався якось її, ту тваринку, вгамувати, да, хоча він її не знайшов годину. І потім він говорить таке, що я вирішив зробити, то це просто взяти і перенести свою палатку. І далі він говорить про те, що як важливо іноді просто перезагрузити свої цінності, поміняти місце. Тому що дуже часто людина просто живе в своїх гріхах, не знаючи про те, що вона не може боротися сама зі своїми гріхами. Але як важливо змінити це місце і прийти в Божу присутність. І я радію з того, що тут сказано про те, що є шанс для цих людей, які борються, але в них нічого не виходить. Тому що ми розуміємо, що і без Бога це неможливо. Але ми бачимо про те, що тут сказано, що я той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Неймовірно, наскільки це благословенно тут сказано про те, що це Бог робить, якщо людина все ж таки приймає рішення боротися за свою праведність, боротися за свої принципи, боротися за свою чистоту, то щось змінюється. І ці зміни, вони просто вражаючі, вони феноменальні, вони глибокі, бо Бог це робить. Як би хотілося, щоб сьогодні у нас була оця сила, наснага боротися за святе життя. І ніхто ж не знає по-справжньому, як ми живемо, крім нас тільки одних. Ніхто ж не знає, про що ми думаємо, ніхто ж не знає, що ми хочемо насправді, крім нас самих і, звичайно, Бога. Ніхто не знає, які труднощі ми переживаємо, крім Бога. Як би хотілося, щоб ми розуміли, що ми маємо маємо це святе життя переборювати на абсолютно всіх етапах, на етапах думок, на етапі слів і вчинків так само. Як важливо, щоб ніхто нас не спокусив, щоб ніколи ми не піддалися тим словам лукавого, який говорить, нашіптує, а чи справді Бог сказав? І сьогодні наскільки багато всього новомодного, сьогодні наскільки багато сьогодні всяких таких тенденцій, думок, ідей. Все хоче сьогодні претендувати на нашу увагу і на те, щоб ми змінили своє уявлення про Бога. Але ми розуміємо, що цього робити абсолютно не можна, не потрібно, тому що наша боротьба за Бога має продовжуватися, і воно буде продовжуватися. І вона не буде ставати легшою. Не буде такого, що з кожним днем вона може стати легшою, ця боротьба. Вона буде тільки складнішою. Сьогодні представляли тих людей, які будуть приймати у члени церкви, які будуть хрещення приймати. І для цих людей так само боротьба буде ще більше, сильнішою і сильнішою. Ті, хто думають, що коли ми приймемо Бога, все буде добре. Звичайно, все буде добре, тому що сила Духа Святого буде нам допомагати, Бог буде нам допомагати і вже допомагає. Але боротьба нікуди не дінеться. Як важливо, щоб ми боролися за наші принципи і робили це неймовірно потужно. Як важливо, що ми боролися сьогодні за нашу чистоту життя. І третє, що я побачив в цьому тексті, як важливо, що ми боролися за людей. Тут також сказано про людей. І коли ми говоримо, що боротися за Бога, це ж не означає щось таке геть відірване від життя. Можна дуже легко боротися за Бога, умовно кажучи, тому що ми його не бачимо. Але боротися за принцип, боротися за святість життя і за людей складно. І ми читаємо в 27-му вірші: «Твій батько був першим згрішив, і відпали від мене твої посередники». Я починав з дуже цікавої історії про мого прадідуся. Це була та людина, яка не відпала. І багато людей сьогодні не відпадають. І прикро читати в 27-му вірші про того якогось батька, який відпав. І прикро читати про цих людей, дуже прикро читати про цих людей, які теж відпали. Я не знаю, що би було, якби батько не відпав. Можливо, б ми цю історію не читали, можливо, б ми читали якусь іншу історію, але сказано про те, що твій батько був перший згрішив. Перший, ніж згрішили їхні діти, згрішили батьки. І здається, які ж тоді можуть бути питання до дітей? Згрішили батьки, але ми розуміємо, що, звичайно, на батьках дуже велика відповідальність. І сьогодні День батька. Да? Цікавий взагалі день, як важливо, що ми розуміли, що яка ж велика відповідальність сидить на нас. І я не знаю, де той батько був, який описано в 27-му вірші, і в чому гріх цього батька. Але як важливо сьогодні боротися за людей. Сьогодні дуже багато людей, вони просто нехтують своїми сім'ями. Сьогодні дуже багато людей не хочуть боротися за людей, за свої сім'ї. І, звичайно ж, сьогодні багато того, коли, як ми можемо боротися за Бога, як ми можемо боротися за того, кого ми не бачимо, любити того, кого ми не бачимо. Ми ж не бачимо Бога, але ми бачимо людей. Ми маємо за них боротися, доносити їм істини, благословення, істини, правду, да, про Бога. І завжди радуюсь, коли бачу таких благословенних Божих благовісників, які можуть свідкувати про Бога. І коли я читаю про цей текст, звичайно, що жаль охоплює про те, що цей батько не боровся за себе.
Коли він не боровся за себе, він програв боротьбу за своїх дітей. Він програв боротьбу за свою сім'ю. І сьогодні багато такого самого. Як важливо, щоб ми сьогодні розуміли, що не тільки за себе ми відповідаємо, але й за багатьох тих інших людей, які нас оточують, за багатьох тих інших людей, про яких ми молимося. І тут сказано не тільки про батька, а й про священників, що були священники, які так само не боролися, які так само втратили тих людей, яких їм було дано. Для Бога важливо, щоб ми любили людей. Для Бога важливо, щоб ми боролися за них. І знову ж таки, сьогодні такі дивовижні шлюби, дивовижні у поганому слові, поганому значенні цього слова, які просто шлюби народжуються, а потім через деякий час помирають. Чому? Тому що не хочуть люди боротися за людей. А так і говорять, знайду собі нове, знайду собі нову, нового, буду жити так, як хочу. І сьогодні ми розуміємо про те, що друзі не борються за друзів. Ну це є, цього насправді багато. Ми розуміємо, що батьки не борються за дітей, а діти, можливо, за батьків. Як важливо, щоб ця боротьба дійсно була неймовірно благословенною, сильною. Кожна людина, яка приходить до Бога, кожна людина, у Бога взагалі всі важливі. Але Бог дуже часто дає нам цих людей, тим, які можуть ними опікуватися, допомагати і ставати, звичайно, краще. І тому це нехтування, ми розуміємо, до добра ніколи не доходить. Неймовірно радію тим, що одного разу Бог прийняв рішення боротися за людей, боротися за нас. Бог прийняв таке рішення боротися за нас. І самий центр цієї боротьби проявився на Голгофському хресті, коли Бог помер за нас, Ісус Христос помер за нас. І оця боротьба, вона була показана нам дуже яскраво. І, звичайно, що і Бог хоче, щоб ми за нього боролися. Йому це хочеться, щоб ми боролися за нього, показуючи йому нашу любов, показуючи, що, Боже, я хочу бути на Твоїй стороні, не на стороні диявола, не на стороні лукавого, на Твоїй стороні. І я розумію і вірю, що якщо ми хочемо цієї боротьби і будемо боротися, то ми обов'язково переможемо. І в 44-му вірші розділі сказано про обітницю Духа Святого. Ось наша допомога. Ну, неймовірно, тут сказано в 43-му про боротьбу, а в 44-му ось допомога. Неймовірно сильна, благословенна допомога, Дух Святий. Бог нам дав скільки всього для того, щоб ми виграли цю боротьбу, боротьбу в принципах, щоб ніхто нас не спокусив ніякими філософіями. Боротьбу за святе життя. Це те, що неймовірно важливо, бо нічого нечисте туди не війде, і боротьбу за людей, тих, яких нам дано, чи це наша рідня, чи це ті люди, яким ми маємо засвідчити. І це все буде складати неймовірно благословенний комплекс, який називається «Боротьба за Бога». Нехай Господь допоможе нам перемогти у цій боротьбі. Амінь. Помолимось.